Чому ж Зеленський і його Стефанчуки із Арахаміями так швидко вирішили провернути оці зміни і, по суті, ліквідувати САП і НАБУ? Цитую Юрія Ніколова. А якщо я скажу, що НАБУ нищать зараз те, що детективи торкнулись виробництва дронів, а там по засекреченим контрактам десятки мільярдів гривень віддали фірмам партнерів самого Зеленського, а також Єрмака і Арахамії. За даними Укрправди, самому Міндічу навіть готували підозру. Я не шучу, всі дотичні до цієї сфери знають, за якими юробличчями скриваються високомаржинальні секрети. А це неприлічно говорити вслух, бо Путін дізнається і нападе. Не знаю, чи знають це на Заході, у якого Зеленський просить гроші для українських виробників зброї, щоб оплатити наш захист і гешефт корішей. Не знаю, чи хочуть це знати українці, хоча спрямування таких гігантських потоків на виробництво вже давно неефективних дронів дальнобоїв корішами президента – це відсутні гроші на виробництво необхідних ракет і своїх аналогів шахедів. На вчасне виробництво, а не тоді, коли настав піздарез. І тут я погоджуюся з Юрієм Ніколовим, тому що буквально на днях один із топ-генералів німецьких говорив про те, що Росія нарощує своє виробництво і може настати той момент, коли вона буде щодня запускати по дві тисячі дронів якраз таки по українцям. Тому, з огляду, що зараз все активніше в українському суспільстві задумуються над питаннями, де наші ракети, де наша обіцяна ракетна програма, чому у нас немає аналога шахедів, чи є у нас якийсь ефективний захист, захист проти дронів, це може бути якраз таки правдою. Турборежим, в якому зараз знищують антикорупційну інфраструктуру, може свідчити лише про тваринний страх Зеленського і його оточення бути викритими на чомусь супернеприємними. Просто не уявляю, як Зеленський, Єрмак, Умеров та інші будуть пояснювати іноземним партнерам необхідність цієї спецоперації з знищення антикорупційних органів. Це справжня ганьба, яка ціннісно наближає нас до Росії, проти чого ми тоді воюємо, якщо самі будуємо у себе авторитаризм. І тут я хочу додати один момент. Уже деякий час говорять про те, що Зеленський дуже чітко замислюється про те, яким буде його доля в умовно мирний час. Тобто, коли завершаться активні бойові дії, доведеться підписати там хоч якусь угоду під тиском Дональда Трампа, і країна поступово повертатиметься в те політичне русло, в якому вона а, завжди жила. І повірте, тоді питання, хто як крав на війні, які бізнес-партнери, друзі і соратники Зеленського наживалися на дронах, фортифікаціях і пиляли бюджети на війни, на чому тільки можна, воно тоді заграє новими барвами. Тому, по суті, Володимир Зеленський зараз зачищає всі хвости І газлайтить українське суспільство про те, що ніяких корупціонерів в його оточенні немає, це вам все показалося, а якщо хтось про це говорить, то ласкаво просимо, можемо мобілізувати, можемо закрити рот, можемо влаштувати обшук без ухвали суду, а можемо взагалі ліквідувати ці САП і НАБУ. Тому що ми бачимо, як зараз Зеленський дуже активно намагається хакнути антикорупційну реформу і врятувати своїх, навіть ціною поразки нашої, нашої держави у російсько-українській війні. З цим лишаю вас з роздумами про те, настільки доцільно ми вирішуємо свої питання часів війни і настільки добре ми використовуємо всі ті гроші, які у нас є. Коли ми їх спрямовуємо не на перемогу, а на те, щоб побільше зелених криз мали будиночки в Марбельї.